Доброго дня. Пропоную коробку передач на Audi A4 B5 або Volkswagen Passat B5 1.6 бензин. Механічна коробка передач з маркуванням DWG. Коробка передач. Механіка. Ось ця коробка. Показую, в якій комплектації продається дана запчастина, стан запчастини, все показую. Запчастина в хорошому стані. Шліци. Тут де щеплення. Ось так виглядає. Коробка складається з двох частин. Ця, що прикручується до двигуна, і ця, що далі коробка. Далі тут прикручується полуосі. Полуось прикручується. Ось так виглядає дана запчастина. Зараз покажу і з обратної сторони, і ззаду. Все знизу теж. Ось так. Ось так виглядає дана запчастина в такій комплектації, так як на фото. Продаю. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео або в описі. Запчастина в хорошому стані. Рік випуску 99-й. Стояло на такому автомобілі.